На жаль, для Оболоні результат невтішний. Побачили характер сьогодні вашої команди. Намагалися, створювали, особливо на старті другого тайму були моменти. Десь не дотисли, реалізація сьогодні все вирішила.
Так, вирішила реалізація. Десь невпевнено ми почали гру, хотіли більше оборонятися, напевно. Чогось злякалися команда суперника, бо було багато хлопців, які менше грали, і вони сьогодні отримали свій шанс, тому десь якась нервозність відчувалась. В перерві переговорили, вийшли більш впевнено. Сьогодні підвела трішки реалізація.
Порівнюючи з поєдинком, який був в чемпіонаті, начебто все так і було, моменти на моменти, але от реалізація вона все і вирішила. Металіст от наприкінці першого, другого тайму забив, і два нуль там вже було набагато складніше щось вирішити.
Так, в принципі, матчі, можна сказати, схожі, але сьогодні було більше гольових моментів. І, і у нас були моменти хороші, і у них були моменти. Тому їм сьогодні пощастило, нам не пощастило в чемпіонаті, мали теж там Устименко міг забити гол, може і ми би виграли.
Ви на поле сьогодні вимушено з'явилися, хоч ви зазначали про ротацію, яку тренерський штаб провів. Ми бачили, що Приймак був спочатку у стартовому складі. Що з ним сталося? От наскільки ви неочікувано для себе сьогодні з перших хвилин з'явилися?
Неочікувано з'явився, насправді, хоча я з Владом живу в кімнаті, він вчора казав мені, що в нього щось трошки задня спазмує, але вийшов на, на розминку, відчув, що в нього спазмує задня, до мене підійшли, сказали, треба вийти, тому вийшов.
На, бачимо на останніх поєдинках і взагалі протягом цього чемпіонату великий акцент Оболонь робить на стандарти. От з рухом стандартів багато що вирішили, і так само в матчі з Олександрією. Сьогодні момент Ломницького теж зі стандарту. Величезна увага саме цьому аспекту приділяється.
Ми, ми стараємось насправді всім аспектам приділяти увагу, але як ми бачимо, навіть в європейських чемпіонатах топові команди дуже багато забивають зі, зі стандартів, і насправді дуже великий відсоток голів в світовому футболі саме зі стандартів відбувається. Тому ми не відстаємо від цих тенденцій, теж стараємось працювати над стандартами.
Дякую вам.
Дякую, найкраще.